Привіт! В цьому відео ми з вами встановимо локальний сервер на наш комп'ютер, а також навчимося виводити інформацію за допомогою PHP. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуйте. Оскільки мова PHP є серверною мовою програмування, то для її виконання нам потрібний певний сервер. Ви можете використовувати віддалений сервер, такі сервера вони зазвичай платні і вони доступні усім. Тобто ви, наприклад, вивантажуєте туди свій веб-сайт, і на цей веб-сайт може перейти будь-хто, бо це віддалений сервер. А також можна використовувати локальні сервера, вони запускаються виключно на вашому комп'ютері, і саме з локальним сервером ми з вами і будемо працювати, адже ми хочемо лише вивчити зараз саму мову та й просто спробувати щось на цій мові створити. Ну і для таких цілей якраз підійде саме локальний сервер. В майбутньому ви зможете точно так само все виконувати на віддаленому сервері, просто віддалений сервер, він буде доступний усім, а локальний доступний лише вам на вашому комп'ютері. І насправді програм для локальних серверів існує дуже багато. Я в ході цього курсу буду використовувати таку програму, як MAMP, також раджу вам її використовувати. Вона доступна як на Windows, так і на Mac і Linux, але якщо вам не захочете використовувати цю програму або просто вона не буде працювати, то можете замість неї використовувати інші програми, це, наприклад, OpenServer або ж така програма, як XAMPP. Вона, до речі, також доступна на Windows, Linux і Mac, тобто є аналогом програми MAMP. Отже, будь-яку програму можете використовувати, я саме буду використовувати програму MAMP. Для початку роботи з програмою потрібно її завантажити. Тут також є платна версія, але нам цілком буде вистачати безкоштовної версії. Після завантаження встановіть програму та відкрийте її. Вона буде виглядати ось таким чином. Дизайн програми може трохи змінитися, але сутність буде тою самою. Отже, що ми тут з вами бачимо? По-перше, ми можемо встановити версію PHP. І давайте одразу встановимо найбільш актуальну версію, ну, наприклад, версію 8. Також ми можемо запустити сервер. Для цього ми натискаємо на старт. Після цього в нас запускається сам сервер, а також повинна відкритися першочергова сторінка в браузері. А якщо така сторінка не відкрилася, натискаємо на Web Start, та вона вже точно буде відкрита. Тут також ми можемо натиснути на My Website та переглянути, як саме буде виглядати зараз наш веб-сайт. Звісно, тут буде помилка або просто порожня сторінка, адже зараз наша папка з сайтом, вона порожня і тому нема чому взагалі тут відображуватися. Тому ось так виглядає наш зараз сайт. Також давайте відразу поговоримо про те, а де взагалі наш сайт зараз зберігається. Наш сайт, він зберігається ось по цьому адресу. Давайте також в самій програмі це подивимося. Ось тут є document root, і це якби повний шлях до тієї папки, де буде Ваш сайт. Якщо document root тут не відображується, тоді зайдіть в Preferences, сервер і ось тут document root. Я також можу навіть відкрити це в провіднику. І тоді ми бачимо, що дійсно у нас є така папка, тобто є папка MAMP, є папка htdocs, і саме в цій папці ми і повинні зберігати весь наш сайт. Тут автоматично був створений файл index.php, він якби і показує нам ось цю помилку, тобто він автоматично був створений. Ну і по факту ми можемо вже відкрити цей файл в PhpStorm. Далі ми можемо записувати туди код і потім просто будемо перезавантажувати цю сторінку і тим самим будемо бачити, що ж ми з вами робимо. Але я на даний момент давайте не буду йти таким чином. Я давайте краще буду все-таки працювати з PhpStorm і саме з тим файлом, який ми ще раніше з вами створили. Справа в тому, що тут в PhpStorm я можу вказати, за допомогою якої версії PHP, яка встановлена у нас на комп'ютері, я зможу запускати весь цей файл. От давайте ми таке з вами і зробимо. Отже, відкриваємо PhpStorm, тут заходимо в Settings, тобто налаштування, тут вибираємо PHP, і в мене ви можете помітити, що вже налаштован PHP-інтерпретатор, тобто і так все вже виконувалося, але, можливо, у вас він тут не налаштований. В такому випадку вам потрібно, по-перше, вибрати, з яким інтерпретатором ми будемо працювати, CLI інтерпретатор. Тут ми натискаємо на три крапки, і просто ми повинні вказати шлях до того PHP, який встановлений у нас на комп'ютері. PHP можна було встановити з офіційного сайту, як я це показував раніше, або ж якщо ви встановили, ну, наприклад, ту саму програму MAMP, OpenServer або ж XAMPP, то ви можете зайти в папку з цією програмою, і там ви просто знайдете папочку bin, і в ній будуть оці PHP файли, тобто це буде сам по собі встановлений PHP. Такі файли ви можете тут обрати, і тим самим ви оберете інтерпретатор PHP, який буде виконувати всі ваші подальші файли. Єдине, що я пропоную змінити, це те, що в мене зараз PHP Language, тобто версія PHP вказана як 5.6. Я давайте вкажу якусь більш нову версію, ну, наприклад, 8.2. Також, якщо версія у вас буде вища, нічого страшного, весь той базис, який ми будемо вивчати, воно все буде працювати коректно, навіть на версії 5.6 воно працювало б коректно, але просто встановимо більш якусь нову версію. Ну і натискаємо Apply та натискаємо ОК. Все, тепер у нас повністю все готово, і давайте це ми швиденько перевіримо. Для перевірки я просто пропишу стандартний HTML тег H1, тобто це буде якийсь заголовок, пропишу тут певний текст, наприклад, hello. І тепер всю цю сторінку, це не PHP код, це звичайний HTML, але всю цю сторінку я хочу запустити в браузері. Для цього я просто ось тут вибираю, в якому браузері я хочу все це запустити, наприклад, Google Chrome.
І в мене відкривається вже мій локальний сервер, який йде від програми PhpStorm, і ми бачимо, що тут дійсно все виводиться на екран, тобто оце hello, воно було виведено на екран. Точно в такому самому форматі весь PHP майбутній код, він також буде оброблюватися, ніяких помилок не буде. Отже, тепер нарешті можемо приступити до вивчення самої по собі мови PHP. Перше, що я пропоную зробити, так це взагалі відкрити структуру, за допомогою якої ми вкажемо, що ось тут тепер ми будемо писати код на PHP. Справа в тому, що в таких от PHP файлах ви можете прописувати як HTML, так і PHP код. І щоб конкретно сказати браузеру, що ось тут в нас вже йде PHP, нам потрібно відкривати ось таку структуру. Ми прописуємо кутову дужку, знак питання та слово PHP, і далі ми можемо почати тут описувати весь наш код на PHP. Тобто можемо щось виводити на екран, прописувати якісь дії, функції, ну і так далі. Але також хочу відмітити той момент, що якщо ми прописуємо з вами файл, в якому нічого окрім PHP не буде, то дійсно можна просто відкрити цей PHP та його можна не закривати. Але давайте уявимо з вами іншу трошки ситуацію. Уявимо те, що у нас є певна HTML-розмітка. До речі, щоб її швидко описати, просто пропишіть знак оклику, натисніть клавішу Tab, і ось така швидка розмітка у вас буде прописана. Так от, уявимо, що у нас є ось така HTML-розмітка. Вона суперстандартна, тут нічого цікавого загалом немає. І тепер в тегі body я хочу сказати те, що тут в мене тепер буде виводитися певний PHP. І от, щоб мені тепер таке прописати, я прописую те саме, відкриваю цей PHP, але тепер додатково мені його потрібно ще й закрити. Бачите, навіть сама програма за мене, вона це вже прописала, закрила цей PHP. Тепер воно буде працювати тут коректно, тобто тепер браузер та сервер вони будуть розуміти, що ось тут іде стандартний HTML, далі відкривається PHP, тут я можу прописати все, що завгодно саме на мові PHP, і далі знову ж таки йде стандартний HTML. І ось таких PHP відкриттів тут може бути скільки завгодно. Ну, наприклад, тут може бути звичайний HTML, а потім знову може відкриватися PHP, і там ви знову щось будете описувати. Ну, нам поки що таке просто не потрібно. А тепер за допомогою PHP давайте спробуємо щось вивести на екран. Щоб нам щось вивести, ми повинні прописати оператор echo, і далі ми можемо або в одинарних, або в подвійних лапках описати будь-який текст, який ми будемо виводити на екран. Ну, наприклад, давайте я буду використовувати зараз подвійні лапки, і тут я просто прописую Hello World, а також в кінці обов'язково потрібно поставити крапку з комою. Тим самим ви кажете, що ось тут, на цьому моменті, оцей рядок коду, він завершується. Тобто ось ми його почали, ми кажемо, що ми хочемо щось вивести, кажемо, що ми хочемо вивести, та кажемо, що ми закриваємо Цей рядок коду. Все, тепер це абсолютно правильний рядок коду, і якщо ми зараз оновимо сторінку, а вірніше вони тут навіть самі оновлюються, то ми побачимо, що текст виводиться коректно, і це саме текст, який був виведений за допомогою мови PHP. Ну і як я казав, ви тут можете використовувати або подвійні, або одинарні лапки, те і те буде спрацьовувати без якихось проблем, ну тобто, бачите, ніяких змін тут не було. Але я, наприклад, для тексту більш люблю використовувати подвійні лапки, адже подвійні лапки, вони нам дозволяють відразу всередині цього тексту вводити ще змінні. Ну, поки що про змінні ми ще не говоримо, це вже тема наступного уроку, але просто так забігаючи наперед. Отже, тут я ще хочу відмітити такий момент, що ми можемо прописувати спокійно HTML-код. Не дивіться на те, що тут якби оформлення, ну, цвітове оформлення, воно змінилося, це не важливо. Головне те, що ми можемо тут дійсно прописувати HTML, і ось текст hello, він в нас змінився, він тепер жирним шрифтом виділяється. Також ми можемо прописувати цей оператор echo скільки завгодно разів. Давайте все ж таки щось в одинарних лапках пропишу. Наприклад, я тут пропишу щось на кшталт something, також це зберігаю, оновлюю сторінку, і ми бачимо, що незважаючи на те, що я прописував все це якби через інший вже оператор з нового рядка, все це не важливо для браузеру та веб-сайту. Тобто весь текст, він завжди виводиться в один рядок, і буде він виводитися не в один рядок, тільки в залежності від того, який HTML ви будете дописувати. Ну, наприклад, допишу я тут BR, тобто перехід на новий рядок, і от ми бачимо, що дійсно тепер something, він виводиться в нас з нового рядка. Також ще хотів би поговорити про спеціальні символи. Давайте ми з вами уявимо таку ситуацію, що ось я прописав подвійні лапки, і в них я хочу вивести ще одні якби подвійні ось такі лапки. Це все буде призводити до помилки, адже тепер інтерпретатор просто не розуміє, що тут відбувається. От наче ми відкрили рядок, от наче ми його закрили, а тоді до чого взагалі відноситься оця подвійна лапка. І щоб вийти з цієї ситуації, ми, звісно, можемо зробити от що. Ми можемо просто сказати те, що оця подвійна лапка, вона буде знаходитися, виводитися вона буде в одинарних лапках, тоді ніякої помилки не буде. Але все ж таки я хочу, ну, зробити так, щоб в подвійних лапках оця подвійна лапка також коректно виводилася. Для цього мені потрібно просто перед оцією лапкою прописати, виходить, знак слешу. Тим самим ми вказуємо те, що наступний наш символ, він тепер є стандартним звичайним символом, і він не означає те, що наш оцей текст, наш оцей рядок повинен ось тут закриватися. Ні, це просто звичайний символ. Таке навіть якщо ми з вами запустимо, то побачимо, що дійсно вже ніяких помилок немає, ці лапки вони тут виводяться коректно. Точно те саме можна сказати і про одинарні лапки. Тобто, наприклад, якщо я хочу тут вивести одинарну лапку в також одинарних лапках, то теж потрібно прописати оцей слеш. Ну і ми створюємо, що це звичайний в нас тепер іде символ без усілякого там функціоналу. Ну і на завершення цього уроку ми давайте ще розглянемо з вами таку тему, як коментарі. Коментарі – це не обов'язкові для написання речі, але за допомогою коментарів ви можете описувати певну частину коду. Ну от давайте ми уявимо, що ви створюєте веб-сайт і ви прописали певний функціонал для цього веб-сайту. І для того, щоб ви потім, через там, коли ви прийдете до цього сайту через там 3-4 місяці, щоб ви потім відразу змогли зрозуміти, що ж тут відбувається, щоб у вас не було ніяких питань, ви якраз самі для себе або для інших програмістів можете описувати невеликі або ж навпаки великі коментарі з описом того, що у вас тут відбувається. І от щоб створити коментар, ми можемо прописати наступне. Ми можемо прописати таких два бекслеша, і все, що тут буде записано в одному цьому рядку, це буде вважатися коментарем. Також є аналогічний запис, це просто решітка, і це також коментар. Все, що буде записано тут в одному рядку, це буде вважатися коментарем, воно ні на що не буде впливати. Якщо ми зараз запустимо сторінку, побачимо, що, бачите, оці слова comment, воно ніяк не виводиться, тобто це просто певний текст, який існує виключно для нас, він ні на що не впливає. І ось ці формати – це однострокові коментарі, тобто їх можна записувати лише в один рядок, але також можна створити багаторядковий коментар, і для того, щоб його створити, ми прописуємо з вами ось таку наступну структуру. Тут мені трохи редактор сам ще допомагає, але по факту структура виглядає наступним чином. Відкриваємо слеш, ставимо зірочку, далі тут ми всередині можемо прописувати безліч рядків коментаря. І далі, щоб закрити цей коментар, ми прописуємо навпаки зірочка і слеш. І все це буде багаторядковий коментар. Ось так я його можу тут прописати, воно також ні на що не буде впливати. Отже, в цьому відео ми з вами встановили локальний сервер для запуску PHP проєктів. Також ми з вами навчилися виводити інформацію за допомогою оператора echo, і плюс ми ознайомилися з різними коментарями, які ви можете залишати по бажанню в ваших проєктах. В майбутньому з усім цим ми ще дуже багато будемо працювати, тож якщо ви щось не зрозуміли, не хвилюйтесь, адже все це ми ще будемо дуже багато разів проходити на практиці у ході цього курсу. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соціальні мережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. На цьому ж у мене все. Бувайте!